Всім привіт! Мене звати Ростислав, я представник компанії Квінта Агро. Ми є офіційним дилером надійної і відомої техніки бренду MASSEY FERGUSON. В сьогоднішньому відео я вам розкажу топ-5 переваг найпотужнішої лінійки тракторів 8720, а саме модель 8737S. Нова форма шасі з колісною базою в 3,1 метр забезпечує просто неперевершену маневреність і зменшує радіус розворота, який складає всього 5,7 метра. Панорамна кабіна з оглядовістю в 360 градусів, 16 LED ламп дають неперевершену освітленість для роботи вночі. Паливний бак 630 літрів. Зменшений похилий капот забезпечує просто неперевершену оглядовість з кабіни. Для зручності оператора кнопки керування задньою навіскою, виносними парами гідравліки і валом відбору потужності винесені на задні крила. Перша перевага. Трактор оснащений одним з найекономічніших двигунів фінського виробництва AGCO Power, всім відомий як Valmet або Sisu Дизель. Номінальна потужність цього двигуна складає 340 кінських сил, а максимальна потужність 370 кінських сил. А низька витрата палива забезпечується робочим об'ємом 8,4 літри, крутним моментом 1540 Нм і паливною системою Common Rail. Унікальна система охолодження двигуна Cyclair, продумана конструкція дефлекторів капоту і правильне розташування касет радіаторів збільшують продуктивність обдуву на 42%. Завдяки такій конструкції розташування радіаторів їх дуже зручно і просто обслуговують. І за рахунок цього вони менше забиваються рослинними рештками. Другою перевагою є найкраща в галузі безступенева трансмісія Dyna-VT. Це гідромеханічна коробка, яка забезпечує безступеневий рух від 30 метрів за годину до 50 км за годину. Дуже класною фішкою цієї трансмісії є функція DTM. Це так званий круїз-контроль. Ви просто виставляєте швидкість, двигун сам автоматично підбирає оберти для низької витрати палива. Із особливого, ця трансмісія розташована в окремій масляній ванні. Це забезпечує дуже надійну роботу і економію на інтервалах ТО. Третьою перевагою є проста і надійна, перевірена часом конструкція переднього мосту. Активне регулювання тягового зусилля і система підвіски QuadLink, яка має хід 90 мм, забезпечує дуже гарне зчеплення з ґрунтом, за рахунок цього досягається низька витрата палива. Також ця система нівелює ефект галопування, тобто при роботі на високих швидкостях вона активно гасить коливання, забезпечуючи комфорт трактора і класне зчеплення з ґрунтом. Четвертою перевагою є гідравлічна система і задня навіска.
Гідравлічна система закритого центру. Продуктивність насосу 205 літрів за хвилину. В даній комплектації ми бачимо 4 виносні пари гідравліки, опційно доступно до 6 пар. Також наявні декомпресори. Для чого вони потрібні? Для зручного приєднання і від'єднання гідрошлангів. Також ми бачимо тут лінію зворотнього зливу і Power Beyond. Надпотужна задня навіска четвертої категорії, яка має вантажопідйомність 12 тонн з різними видами причіпних пристроїв. А тут ми бачимо виносна розетка Isobus. Наступною перевагою є дуже просторна кабіна з кутом огляду 360 градусів. Розглянемо більш детально органи керування. На правій стійці ми бачимо управління робочим освітленням, зручне управління валом відбору потужності 540, 1000 з екорежимами. Далі ми бачимо блок електронного керування навіскою. Клавіша амортизації в транспортному положенні, регулювання режиму роботи в полі, швидкість піднімання навіски і максимальна висота підйому. Нижче ми бачимо блок управління габаритами, транспортним освітленням, переднім мостом авторежим і примусовий, управління амортизацією переднього мосту і функція Speed Steer, тобто передаточне відношення рульового колеса. У вас за півтора оберта повертається кермо з крайнього вліво в крайнє вправо. Переходимо до підлокітника. Це в нас відповідно включення-виключення вала відбору потужності і його авторежим. Блок керування режимами трансмісії. Клавіша вімкнення режиму DTM, тобто круїз контролю. Цими колесиками ми можемо регулювати швидкість. Це в нас режим переключення трансмісії, тобто режим керування важелем або ручним або ножним газом. Регулювання глибини навіски. Це у нас регулювання підніманням, опусканням навіски, ручний газ. Це в нас важіль, який відповідає за виносні пари гідравліки. Відповідно, перша, друга. Ці клавіші дві ми можемо запрограмувати любу абсолютно функцію. Вимкнення і ввімкнення гідравлічної системи, клавіші програмування обертів, тобто є дві клавіші програмування пам'яті обертів. Це в нас улюблена клавіша всіх операторів програмування розворотної смуги. Тобто ми тут програмуємо почерговість операцій, які нам потрібно виконувати, і натисканням однієї клавіші вони всі послідовно будуть виконуватися в тому чи іншому порядку. Переключення транспортного або робочого діапазону, і це у нас підключення ізобас системи причіпних або навісних машин.
Джойстик. Для зручності всі ці функції на ньому дублюються. Розглянемо їх ближче. Це у нас клавіша розворотної полоси, реверсу, гідравліки, програмування круїз-контролю швидкості C1, C2, управління задньою навіскою, валом відбору потужності і пам'ять обертів. Далі славно відомий 9-дюймовий термінал Datatronic 5. Тут повністю все керування трактором, навігаційна система, яка йде, до речі, в базі, керування виносними парами кожної окремо і програмування поворотної смуги, як я вже говорив. І ще сюди можливо підключити Ізобас, і також в опції, якщо є камера, можна поставити відеокамеру. Дуже зручне і комфортне сидіння оператора. Воно має пневмопідвіску, має обігрів, зручні підлокітники, має регулювання як і в поздовжньому плані, так і його можна буде повертати праворуч або ліворуч. Праворуч ми бачимо важіль керування освітленням, важіль керування склоочисником і звуковим сигналом. Тут ми бачимо наш славно відомий електрогідравлічний реверс Power Shuttle. Що тут є? Режим парковки, зміна напрямків руху вперед або назад. І таке є тільки тут. Натисканням назад або вперед ми відповідно додаємо або зменшуємо швидкість. Тут ми бачимо нашу панель приладів. Є два дисплеї, інформація по яким дублюється на наш термінал Datatronic 5. Натиснувши кнопку, ми можемо побачити, скільки тут наробіток, скільки нам до ТО і серійний номер машини. І погнали далі по дисплею. Тут ми можемо встановити ширину агрегату для того, щоб нам агрегат рахував площу. На даному дисплеї видно витрату палива на гектар, на годину. Далі інформація по паливу, скільки заправлено, скільки в баку. Далі в нас відображається інформація по валу відбору, задньої навісці, керування трансмісією, гідравлічна система, інформація по двигуну, інформація по розворотній полосі, налаштування трансмісії, знову ж таки, і режиму, налаштування підресореного переднього мосту, джойстик, загальна інформація по машині і керування дисплеями. На середньому дисплеї ми бачимо паливо, тиск в системі і інші показники. На правому дисплеї у нас відображається швидкість, робочий або транспортний діапазон, інформація взагалі по обертам двигуна, мотогодинам. Вище також маємо два дисплея, як взагалі в будь-якому автомобілі. Червоні індикатори – це заборона, жовті індикатори – це інформаційні. І тут ми бачимо тахометр обертів двигуна.
Конструкція кабіни наскільки продумано, що тут все дуже зручно і дуже просто. Стійки не заважають огляду. Великі панорамні дзеркала розташовані там, де саме вони потрібні. Шторки. Їх можна опустити в сонячну погоду, сонце не буде заважати працювати. Як на правій стороні вони є, на лівій стороні, і так само у нас є задня шторка. Є блок керування кондиціонером і опаленням, підготовка під аудіосистему і керування заднім очисником. Також в базовій комплектації ми бачимо, що є сидіння помічника. Є дуже багато дефлекторів для обдуву повітря. Велика кількість різних ніж, підстаканників. А зараз я покажу, як це все виглядає в роботі. Знімаємо паркінг, вибираємо напрямок руху і поїхали вперед. Все просто, зручно, надійно і головне з економією палива. А зараз я покажу вам, як керувати за допомогою джойстика. Переводимо керування в режим важеля. У нас на моніторі загорається індикатор. Переводимо напрямок руху вперед. І натисканням джойстика від себе вперед ми починаємо рух. Чим більше ми тиснемо, тим трактор швидше їде. При переведенні в режим паркінг у нас автоматично зменшуються оберти з 1000 на 750. І ще один важливий аргумент. На сьогоднішній день це найкраща пропозиція по ціні. Різниця між цим трактором і тракторами такого ж класу складає від 80 до 120 тисяч доларів. І наш трактор є в наявності.
На рахунок підтримки наших клієнтів. У нас 23 філії зі складами запасних частин. Один з них центральний в місті Дніпро і два розподільчих в місті Бориспіль і Нові Санжари, це Полтавська область. Відділ сервісу за вимогами АГКО забезпечений автомобілями в повному спорядженні і сервісними боксами, обладнаними всім необхідним для виконання ремонтних робіт. Тож завітайте до нас на безкоштовний тест-драйв і особисто відчуйте потужну силу цієї машини. А також долучайтесь до наших соцмереж Facebook, Instagram, а також групи в Telegram-каналі і переходьте на наш сайт.
А ще ми, Квінта Агро, зможемо запропонувати вам трактори 5711 потужністю 110 кінських сил, 6713 потужністю 132 кінських сили, 7724S 220-240 кінських сил, 7726S 240-260 кінських сил. І наш сьогоднішній герой 8737S 340-370 кінських сил. А ще зернові комбайни, самохідні оприскувачі і просапні сівалки.